Всім привіт! Мене звати AnnaTrubilko, я директорка та засновниця благодійної організації благодійного фонду MILA UA. І в рамках нашого проекту MilaFORUM на волонтерських засадах ми проводимо курс фінансової грамотності для жінок. Лекторка курсу – сертифікована фінансова радниця, легкоатлетка, чемпіонка та рекордсменка світу серед юніорів, співзасновниця SMART, практикуюча інвесторка АлінаШУХ. АлінаШУХ, вітаємо вас!
Вітаю! Дуже рада знову бути тут. Сьогодні у нас тема, а точніше як, сьогодні у нас починається новий блок цієї теми. Я зараз роблю демонстрацію екрану. Видно презентацію, правильно?
Так, видно.
У нас починається цілий блок фінансового планування. По суті, це є основа основ фінансової грамотності, куди вже будуть входити, ми якби будемо готуватися для інвестицій. В принципі, інвестиції – це, маю на увазі, часто люди питають, куди вкласти гроші. Так от, перед тим, як куди вкласти гроші, потрібно пройти ось цей етап фінансового планування для того, щоб це зробити. Зараз я якраз це поясню. І перша тема у нас буде ціль. Ми поговоримо про те, як взагалі починати планувати, навіщо ставити цілі, як це робити, а також кілька корисних посилань, які допоможуть вам це зробити. Мене вже представили, тому я не буду повторюватися. І почнемо. Отже, дивіться, коли що таке взагалі фінансовий план, на що його робити і до чого він приведе. В ідеалі у кожної людини ми всі користуємося грошима. У нас є наші доходи, витрати, у нас є наші зобов'язання перед кимось, якщо ми знімаємо будинок або квартиру, ми платимо за дітей, ми харчуємося. Все це постійно, кожен день відбувається. Тобто ми кожен день або заробляємо, або витрачаємо гроші, або й те інше.
Ліна, щось із звуком.
Поганий.
Трошки воно задвоюється, так, наче ехо трішки.
Зараз, якщо я виключу мікрофон, зараз.
Як так, чутно?
Так, краще, так.
Окей. Отже, ми кожен день приймаємо якісь рішення стосовно грошей, і часто люди плутаються, губляться, вони не зрозуміло, куди діваються, не зрозуміло взагалі, чому не вистачає, або що робити з тим, якщо вистачає, відкладаються. І дуже часто складно прийняти рішення з приводу грошей. Так от, фінансове планування, воно як дорожня карта, яка говорить, окей, що ж робити. Не плутатися, не боятися, не мати жодних страху з приводу свого заробітку, навіть якщо він тимчасовий або нестабільний, або щось або ми релокувалися, або ми переїхали, або ми змінили місце проживання, наявність плану допомагає не розгубитися і все робити так, як би ми собі хотіли, і досягати цілей. Так от він складається, для того, щоб його зробити, він складається з 6 кроків. Перший крок – це визначення точки А. Ми зараз дійдемо до кроку цілі, це тема якраз сьогоднішня, а перші 4 кроки ми вже пройшли на минулих уроках. Але їх згадаємо. Спершу нам потрібно було визначити, де ми знаходимося сьогодні. Тобто, будь-що б ви не робили, якщо я, наприклад, спортсменка і я хочу виграти Олімпійські ігри, перш ніж почати готуватися, я маю зрозуміти, в якій я спортивній формі на сьогодні, від чого я зможу відштовхуватися. Так само і в фінансах. Ми визначаємо, де ми знаходимося зараз, завдяки балансу. Ми просто рахуємо, що в нас є, що ми кому повинні, віднімаємо те, що повинні від того, що в нас є, і маємо власний баланс. Тобто, якщо у нас є квартира і ми повинні віддати другу борг 10 тисяч доларів, то там квартира за 30, наш власний капітал 20 тисяч. Якщо у нас нічого немає, і ми тільки повинні, наш власний капітал мінус 10 тисяч. Тобто ми просто рахуємо той власний капітал, який у нас є. І його збільшення і є якби просуванням вперед. Дуже класно слідкувати за ось цим балансом і робити його раз в рік, таку собі вправу. Коли ми сьогодні це зробили і через рік ми зробили. Якщо у нас через рік власний капітал буде менший, від'ємний або чуть-чуть тільки збільшиться, значить ми робимо щось не так. Тобто ми нікуди не рухаємося, і це не дуже добре. І саме для того, щоб кудись рухатися, і складається план. Отже, після того, як ми визначили, де ми знаходимося, ми маємо взяти гроші під контроль, тобто зрозуміти, окей, а на що вони зазвичай йдуть і на що я можу, зазвичай їх витрачаю і звідки я їх беру. Для цього ведеться стандартний облік доходів та витрат, багато хто за нього чув, є купа додатків, якими можна вести, ми просто рахуємо, що ми витрачаємо. Але суть не в тому, щоб тупо рахувати, а в тому, щоб збирати дані, які ми, це робиться там місяць, два, три, щоб в середньому вивести наші категорії витрат, проаналізувати ці дані і оптимізувати їх. Оптимізувати це, тобто, коли ми розуміємо, що якщо ми, виявляється, дуже часто їздимо на метро, то дешевше нам реально буде купити проїзний, а не оплачувати карткою кожен раз. Це і є оптимізація. Тобто ми нічого кардинально не змінили, але оптимізували свої витрати. І якщо ми маємо базу даних, яку ми проаналізували, це досить просто зробити. Плюс ми розуміємо те мінімальне число, яке нам потрібно для життя, що дуже сильно допомагає не розгубитися потім. Тобто, коли ми приблизно розуміємо, скільки ми в місяць витрачаємо в середньому, і скільки нам взагалі потрібно, тобто яка сума, яка критично для нас необхідна, нам набагато простіше приймати будь-якого виду рішення.
Коли ми почали, ми, в принципі, робимо контроль місяці 3, більше їх робити не так важливо, лише там для планування майбутнього. Але ми маємо зрозуміти, скільки нам потрібно грошей для життя, і навчитися заощаджувати. Так як було, я приводила приклад минулого разу з тарілочками. Якщо у нас є маленька тарілочка і велика тарілочка, і ми покладемо однакову кількість їжі на ту і на ту, то з'ївши з великої тарілки, наш мозок не наїсться, тому що це була неповна тарілка, ми захочемо ще. А з маленької навпаки, ми, бачачи, що тарілка повна, мозку здається, що він наїдається. Так само і тут. Ми просто, якщо нам прийшла зарплата, і ми її одразу відклали частинку, урізали якби її зразу, зразу зробили менше, нам здається, що у нас стільки і було, і що це все одно багато. Тому якщо ми навчимося заощаджувати в першу чергу, нам буде дуже просто це повторювати постійно, і це не буде складно і сприйматися як щось складне. І це відкласти фінансову подушку. Тобто, коли ми зрозуміли, де ми знаходимося, зрозуміли, скільки нам треба грошей, взяли їх під контроль, навчилися відкладати, ми вже можемо відкладати фінансову подушку. Перше, що ми робимо, це відкладаємо фінансову подушку. Минулого кроку ми дізналися, скільки нам потрібно для життя, умовно там 10 тисяч гривень, наприклад, там, або, не знаю, 500 євро в місяць для життя. Якщо ми це знаємо, то значить, якщо ми відкладемо 1500 євро, нам вже на 3 місяці точно вистачить, і ми зможемо 3 місяці десь щось там перечекати, знайти роботу, або новий підробіток, або ще що-небудь, що дуже важливо. І от ось ці 4 кроки, вони, в принципі, є підготовчими до фінансового планування. Коли ми визначили, де ми є, взяли під контроль гроші, визначили, скільки нам треба для життя, навчилися відкладати і відклали фінансову подушку. Після цього, в принципі, ми вже впевнені в собі 100%. Тобто впевненість, вона реально приходить, коли ми контролюємо свої витрати. Але ми контролюємо ситуацію на сьогодні, а тепер нам потрібно рухатися вперед. Так от для того, щоб рухатися вперед, потрібно зрозуміти, куди. І ось тут якраз таки приходять цілі. Є дуже класне висловлювання, що якщо ми не знаємо, куди ми йдемо, нам може не сподобатись те, де ми опинимося. Так от, якщо ми вже плюс-мінус контролюємо свою ситуацію, ми можемо ставити цілі, прописати їх і потім до них уже йти. Коли ми прописали цілі, під цілі ми будуємо наш шлях. В спорті це дуже просто і якби зрозуміло, тому що спорт на цьому побудований. Ми знаємо, які у нас змагання, наприклад, Олімпійські ігри. Я визначаю свій стан на сьогодні, я розумію, що мені потрібно зробити, я контролюю свою поведінку, що я їм, як я сплю і так далі. А потім ми плануємо всі свої тренування чітко до цілі. Тобто я розумію, що мені потрібно провести такі тренування тоді, такі, тоді, такі, тоді, бути там, там, там і дійти до Олімпійських ігор. Так само у фінансах. Ми ставимо цілі і до них вже підбираємо будь-які інвестиційні інструменти. Тобто шостим кроком, останнім кроком був би підбір інвестиційних інструментів, і ми до цього дійдемо. Коли ми в якійсь точці сьогодні, у нас є точка скоро, і ми будуємо свій план, підбираючи інвестиційні інструменти, щоб просто швидше досягнути цілей. Але повертаючись до самих цілей, ми зараз поговоримо, як їх правильно ставити. По-перше, зразу скажу, що їх мало хто ставить, дуже мало хто, критично мало хто. Тобто моя професійна діяльність якраз таки складається з побудови фінансового плану. Тобто ми з клієнтами проходимо всі-всі-всі ці кроки, аналізуємо, прораховуємо, розраховуємо, ставимо цілі, підбираємо інвестиційні інструменти, відкриваємо рахунки і все, що з цим пов'язано. І дуже часто доводиться з людей вибивати, що ж у них за цілі. Тобто, окей, там гроші є, я живу і живу, але насправді чого я хочу досягнути, дуже складно зрозуміти. І ми там вижимаємо з людей, що ж вони дійсно хочуть досягнути. Але якщо брати дуже загальному, то цілі, вони схожі у багатьох людей. І їх умовно можна поділити на базові, середньострокові і довгострокові або стратегічні. Що таке базові цілі? Це коли у нас ми тут і зараз хочемо щось купити, але однієї зарплати на то не вистачає. Купити хороший телефон, або новий холодильник, або там поїхати в подорож, ми збираємо на неї декілька місяців. Тобто ми просто чуть-чуть позбирали і потім купили, придбали, поїхали і так далі. Це такі базові цілі, які у нас нікуди не діваються, вони кожен раз виникають нові. Ми одну закрили, іншу виникла, одну закрили, іншу виникла, вони повторюються. Середньострокові цілі – це вже цілі, на які ми збираємо кілька років, такі як машина, нерухомість, дуже популярні, або, наприклад, навчання дітям, якщо ми хочемо, щоб вони навчалися в гарному вузі. Такі цілі вже потребують гарного планування, тому що якщо ми хочемо купити квартиру за 5-7 років, нам потрібно хоча б, в принципі, розуміти трошки, скільки нам потрібно відкладати для того і скільки вона може коштувати. І довгострокові цілі – це ті цілі, за які взагалі ніхто ніколи не думає, якщо тільки йому не сказати про це. Тому що вони зазвичай там 10 плюс років, якщо ми молоді, то взагалі 20 плюс років. І це цілі якраз таки побудови капіталу, коли ми забезпечуємо себе на майбутнє. Тобто ось ця сама пенсія, вона входить в довгострокові цілі. Коли ми розуміємо, що окей, Я не вірю в те, що я зможу добре жити через там 10 років, коли я не працюватиму. Я хочу забезпечити себе самостійно, і це є моя ціль. І для цього є довгострокова ціль. Дуже цікаво, що жодна з цих категорій цілей, вони не так, що ми одну закрили, йдемо до наступної. Там базову закрили, йдемо до середньострокової, середньострокову закрили, йдемо до довгострокової. Вони завжди йдуть паралельно. І поясню чому. Тому що, як я і казала, базові цілі, вони виникають у нас постійно. Тобто ми купили телефон, скоро його треба оновлювати. Ми купили мікрохвильовку, потім захочемо блендер. І оці цілі, вони просто постійно повторюються. Якщо ми будемо хотіти закрити, от я спочатку куплю це, а потім уже буду там збирати на квартиру, то на квартиру ніколи і не почнеться збиратися, тому що у нас базові будуть постійно виникати. І тим більш довгострокові. Довгострокові цілі можна порівняти із куркою, яка несе золоті яйця. Якщо у нас є курка, вона постійно несе золоті яйця, її лише потрібно годувати. Чим більше ми її готуємо, тим краще яйця вона несе, але спочатку вона взагалі цыпляткою, вона нам нічого не несе. Тобто її спочатку треба гарно-гарно годувати, а потім постійно підтримувати, щоб вона не померла. Якщо ми перестанемо її підтримувати, а це означає, ми перестанемо відкладати для довгострокової цілі, вона помре, тому що вона буде голодна. І якщо ми її заріжемо, тобто ми захочемо з'їсти м'ясо, або то у нас буде один раз м'ясо, але більше ніколи яєць. Тобто ми збирали, збирали, збирали на довгострокову ціль. Це просто гроші, які вони інвестуються, працюють, але ми їх не використовуємо, не витрачаємо, нічого з ними не робимо. І в один момент ми вирішили, що окей, я не хочу збирати ще 5 років, я хочу сюди зараз купити якесь небудь, не знаю, оновлення авто, то ми просто заріземо цю курку, і вона більше ніколи не буде приносити яйця. Оця довгострокова ціль – це постійне підтримання цієї курки аж до моменту, коли вона сама не зможе себе, ну, коротше, коли вона постійно не буде приносити нам пасивний дохід, на який ми будемо жити. І плюс довгострокові цілі найкраще працюють саме на довгій перспективі. Довгій перспективі, тому що якщо ми почнемо відкладати сьогодні і будемо інвестувати ці гроші, то ми будемо мати в разів 5 більше, ніж якщо ми почнемо інвестувати завтра або через рік. Просто через те, що час буде грати на нас. Тому довгострокові цілі, середньострокові базові, вони починаються однаково. Єдине, що нам потрібно їх визначити і прорахувати. Я вам даю таку табличку, яка насправді дуже крута для того, щоб зрозуміти, по-перше, чого ми хочемо. Повірте, жити простіше, коли ми знаємо, чого ми хочемо. І це все прорахувати, тому що коли ми не просто знаємо, чого ми хочемо, а як і це досягнути і коли, ще більш стає простіше робити, особливо в умовах невизначеності. Нам в Україні невизначеності вистачає, і всім, хто зараз за кордоном, тим більше вистачає. Хоча б в грошах потрібно мати хоч якусь визначеність. І ось така табличка, вона для цього може допомогти.
У ній якраз таки прописані базові середньострокові і довгострокові цілі, які можна прописати там в середньому, як би це могло виглядати в вашому випадку. Обов'язково описати, навіщо потрібна ця ціль, тому що там, окей, всі хочуть квартиру, я хочу квартиру. Чи дійсно вам вона потрібна, взагалі не факт. Тому що, знаючи, що сьогодні у нас світ, в якому ми або релокуємося, або переїжджаємо, або 35 разів змінюємо місце, або навпаки просто хочемо жити в різних країнах, чи потрібно нам купувати квартиру, чи ми можемо її все ж таки орендувати. Тобто для себе визначити, що дійсно мені потрібно і чого дійсно я саме, не моя сім'я, не родина, не чоловік, не діти, а саме я хочу досягнути. Визначити пріоритет – це важливо, тому що якщо у вас низький пріоритет у якійсь цілі, ви можете нею пожертвувати для того, щоб швидше досягнути інших. Потім порахувати, скільки вона коштує сьогодні, коли вона буде реалізована, тобто поставити дату, і вам порахується одразу, скільки це буде в місяцях. А ні, тут потрібно скільки в місяцях поставити число, вам порахується дата і одразу порахується, скільки потрібно відкладати. Також внести, скільки вже є, і порахується, скільки потрібно для цього відкладати. Бачачи, що ви можете відкладати, наприклад, для того, щоб мати пасивний дохід, то вам потрібно відкладати $1700, у вас стільки немає, тобто ви не можете відкладати $1700. Що робити? І це дуже просто. Ну як просто? Ви розумієте, що, по-перше, у вас є, це не катастрофа, ви просто оптимізуєте свої цілі. Ви можете її зменшити, тобто орієнтуватися на менший пасивний дохід, наприклад. Або ви можете її відсунути, тобто не в 55-му році, а там в 58-му році, наприклад. Ви можете сьогодні більше заробляти, можете менше витрачати, більше відкладати. Ви можете пріоритизувати цю ціль. Тобто в цю ціль вже не там $457, а менше, там $300 відкладати, її пізніше досягнути, бо у неї низький пріоритет, а в цю вже більше направляти. І ви можете розглянути свої активи, які є на сьогодні. Наприклад, якщо у вас в Україні залишилось, наприклад, авто, і вам воно, в принципі, не потрібно, ви можете розглянути його продаж для того, щоб швидше досягнути якусь ціль. Тобто навіть завдяки оптимізації ми можемо зрозуміти, що окей, вона досяжна, просто не так, як ми спочатку хотіли, що нормально. Проте, коли у вас описані всі цілі, вам дуже-дуже просто почати інвестувати. Інвестувати для того, щоб їх досягнути. Тому що, наприклад, коли ми говоримо про там 5 років вперед, якщо ми не інвестуємо гроші, а просто їх відкладаємо, то вони знеціняться в 2 рази. Тобто, ну, ми, по суті, відкладали собі в мінус, тому що вони знецінюються через інфляцію. Проте, якщо ми їх інвестуємо, ми можемо, навпаки, збільшити їх в 2 рази через те, що ми інвестуємо, навіть враховуючи інфляцію. І Тут чому важливо ставити цілі? Тому що питання, куди інвестувати, ми скоро будемо його розглядати, але воно можливо на нього дати відповідь лише якщо ми прописали цілі. Бо просто так сказати, що який у вас строк інвестування, горизонт, чи вам потрібні ці гроші, скільки туди направляти, можливо лише якщо ви створите подібну табличку, визначите для себе, що ви хочете досягнути, прорахуєте, скільки потрібно відкладати, зможете розподілити ваші відкладання в кожну ціль, ось тоді під кожну з неї ми будемо підбирати інвестиційні інструменти. І таким чином, все, що, повторю, нам потрібно було зробити, <clears throat> це зрозуміти, де ми знаходимося, тобто просто прорахувати наш капітал, взяти під контроль гроші, зрозуміти, скільки ми витрачаємо, скільки нам треба для життя, навчитися заощаджувати, без цього точно нікуди, тому що якщо ми не заощаджуємо, наш капітал не збільшується, ми точимося на місці. Відкласти подушку – це перша ціль, яку потрібно закрити, і потім поставити цілі. Поставити, прорахувати, розписати, зрозуміти, коли ми хочемо досягнути, і оптимізувати для того, щоб таке це було реально. І вже після цього ми скоро зможемо дійти до інвестиційних інструментів, які ми зможемо підібрати, виходячи з нашого фінансового плану. На наступному уроці ми будемо розглядати саме фінансовий план, як він виглядає повністю, тобто враховуючи всі ці кроки, і як ми будемо підбирати інвестиційні інструменти, а потім вже будемо безпосередньо їх розглядати, куди ми можемо інвестувати для того, щоб пришвидшити досягнення будь-якої з цих цілей. Вот. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду рада відповісти.
Так, а можна питання?
Аліна, дякую. Так, Тетяна, задавайте.
Да, а скажіть, будь ласка, як нам, як резидентам України, відкрити брокерський рахунок, наприклад, якщо ми знаходимося в Європі?
Так само, як і в Україні, у вас немає жодних обмежень по цьому. У вас будуть обмеження з точки зору інвестицій, якщо ви станете резидентом податковим будь-якої іншої країни. Тобто, якщо ви там більше 183 днів, тоді ви не зможете купувати американські активи. Але я цього буду торкатися на наступних уроках саме по інвестиціях. По суті, якщо говорити про брокера, у вас є в кожній країні доступні свої брокери, проте в Україні є доступний Interactive Brokers, це один з найбільших американських брокерів, він доступний всюди, і ви зможете, навіть повертаючись в Україну, все одно його мати. Це не є інвестиційною рекомендацією, це як приклад. Тому ви можете його точно так само відкрити. Єдине, що при реєстрації потрібно буде внести місце реєстрації, те, в якому у вас виписка в МОНО є, і там, скоріш за все, ваше місце прописки, а місце проживання та країна, в якій ви живете.
Угу.
Угу. І його можна відкрити онлайн, правильно?
Да, абсолютно. Я ж кажу, я цього буду торкатися на блоці інвестицій.
Угу.
Ми повністю розглянемо фондовий ринок, як він виглядає, що є за брокери, як їх вибирати, що таке акції, облігації, як формувати портфель і багато чого іншого. І там можна буде задавати всі питання з приводу відкриття рахунків і обмежень, тому що найскладніше це не стільки зрозуміти, куди інвестувати, скільки як відкривати ці всі рахунки.
А можна ще питання? А чи можна інвестиційну подушку, в подушку безпеки зібрати шляхом інвестування, щоб не витрачати час?
Дуже небажано. Тобто, якщо ви бачили там кроках, іде перший, другий, третій, четвертий крок від подушка, і вже тільки далі починаються цілі і інвестування. І в цьому є сенс, тому що, дивіться, подушка, вона для можливостей, для там emergency чогось, тобто коли щось стається, от, і для несподіваних витрат. І якщо ми її проінвестуємо, наприклад, в банальний депозит або там в ті ж самі акції, наприклад, ми проінвестували в акції, щоб вони швидше примножувались, і у нас почався рецесія, тобто все пішло вниз, ми розуміємо, що нічого страшного не сталося, просто все в просадці, скоро воно відновиться, і або щось сталося, або нам з'явилася можливість поїхати на супер-мега круту конференцію, яка принесе нам купу контактів, і ми зможемо підняти свою зарплату завдяки цьому, а ми не зможемо нею скористатися, тому що нам потрібно буде фіксувати збиток. Або брати кредит, щоб не фіксувати збиток, а потім його віддавати. Тобто це коло, яке буде крутитися і нікому не потрібно. Тому спочатку подушка, а вже потім інвестиції.
Дякую.
Аліна, вимкніть, будь ласка, демонстрацію екрану, да, і потім далі слухаємо питання, Катерина хоче задати. Дякую.
Не знаю, дівчатка, добрий вечір, зі зв'язком все нормально, бо страшенно перебиває. Аліночка, ну, дякую вам величезне. Завдяки вам подушку склали, слава Богу, маємо по вашій технології все. Але тепер таке питання. Я повернулася в Україну, дохід відносно ж нестабільний, ще не знаємо як. Як при нестабільному доході відкладати кошти для майбутнього інвестування?
Угу.
Да, в принципі, на все. Як можна от розрахувати? Таблиця – це класно, дуже крута. Але от коли ти не впевнений в тому, що в тебе буде саме так, як в цій ситуації поступати? Дякую.
Угу. Це дуже круте питання, і воно дуже актуальне насправді. Коли у нас є нестабільний дохід, у нас Інколи є доходи, інколи немає, знову є, знову немає, ми не можемо зрозуміти, буде чи ні. Ось тут, по-перше, знову ж таки, супер-мега важливо розуміти, скільки нам треба для життя мінімально. Тобто вся просто сума, умовно там, беремо для простоти 10 тисяч гривень. І ми знаємо, що ми сьогодні заробимо 12, наступного місяця 8, потім 15, потім взагалі нічого не заробимо, і отак от воно може мотилятися навколо цього числа. І у нас з'являється додаткова подушка, я його називаю поточний фонд. Тобто у нас є emergency fund, подушка, яка на 3 місяці, вона собі лежить, нікуди не дівається, і ми її відклали. А поточний фонд, він якраз таки для чого? У нас є ось це число 10 тисяч, і ми сьогодні заробили 12 тисяч. І ми розуміємо, що завтра ми не знаємо, чи заробимо, ну, наступного місяця там 8, чи скільки, чи 15, чи ми ще не впевнені. І тому ми 1000 відкладаємо на подушку, якщо її ще збираємо, і 1000 відкладаємо в цей emergency, в поточний фонд, тобто в спеціальний фонд, який ми будемо витрачати, якщо ми не дозаробимо наступного місяця. Тобто, якщо ми наступного місяця заробили 8 тисяч гривень, а ми знаємо, що ми витрачаємо 10, ми беремо з поточного фонду і допокриваємо свої витрати. І цей фонд, він то є, то нема, то є, то нема. Він, коли ми зробили більше, туди йдуть трошки гроші, коли ми зробили менше, звідти йдуть гроші. В цьому нічого поганого немає, він для того і створений. І у нас він є якби спеціальний поточний фонд, це може бути баночка в Монобанку чи там скарбничка в Приватбанку, будь-як. Ми просто невелику частину постійно, коли ми заробляємо трошки більше, відкладаємо в цей фонд, і потім з неї ж витягаємо, якщо ми не дозаробили. Тут складніше зрозуміти, скільки нам для цього потрібно, але це залежить від того, скільки ви прорахували, тобто скільки вам дійсно потрібно, які у вас доходи, витрати, і теж по пріоритетам. Але це стає одною з ваших цілей відкладань. Тобто, якщо у вас прописані там цілі купити холодильник, купити квартиру через 7 років і стати фінансово незалежною, тут же з'являється поточний фонд, і ви відкладаєте там, у вас прийшло 20 тисяч гривень, ви 10 витрачаєте, 10 можете розподілити на всі ці цілі, включаючи поточний фонд. І наступного місяця, якщо ви не дозаробите, то ви просто не відкладаєте на всі цілі, тому що у вас немає з чого, але берете з фонду і допокриваєте витрати, які вам необхідні. Зрозуміло так?
Дуже вам дякую. З цим розібрались. Дай Бог, щоб швидше закінчилась війна і якось настала якась стабільність, бо тут ще йде осінь, ти не знаєш, що буде з комунальними, і таке відчуття, що буде тільки мінус, але все буде в позитиві, все буде класно. Дякую вам за відповідь.
Дуже вам дякую за питання.
Аліна, <clears throat> дякую вам за відповіді. Є ще в когось запитання? Якщо запитань немає, то на сьогодні тоді завершуємо наш ефір і нагадаю, що у нас іде курсом. Бажано подивитися від першої лекції до останньої поетапно, і для того, щоб можна було отримати із цього навчання <clears throat> результат, перепрошую.
Да, дуже всім дякую тоді, і таблиця буде в описі, я думаю, так разом із презентацією.
Да, дякую всім, гарного вечора, спокійної ночі.
Дякую.